Доброго дня всім добрим людям. І так, пам'ятаємо, що Україна сама демократична держава. Ну і в самій демократичній державі йдуть собі такі ліворуційні процеси, коли час від часу клани між собою ділять владу і захоплюють державну владу в неконституційний спосіб. Ну і сьогодні-завтра там, як вони кажуть, будуть святкувати сумні події Майдану. І в честь того, нібито і прийшла відповідь мені з Міністерства закордонних справ України стосовно Мінських угод і стосовно комплексу заходів на виконання Мінських угод, які були в 2015-2014 році підписані за результатами зустрічей президентів України Порошенка і президентів Росії Путіна. Ну і оскільки ця справа перебуває в суді, в тому числі я звинувачую будапештських гарантів в тому, що вони порушили право на мир, порушили свої зобов'язання. Ну і з таких доказів, які я шукаю і зберігаю, є докази вини держави Україна, оскільки саме держава Україна також не виконала будапештських домовленостей, оскільки допустила там багато прорахунків управлінці держави. І на сьогоднішній день от така відповідь прийшла з Міністерства закордонних справ. І зачитаю її майже дослівно, щоб не займати часу, там чуть-чуть <coughs> повикидую те, що майже не потрібно. Міністерство закордонних справ розглянуло вашу заяву від 25.12.26 року стосовно надання завірених копій текстів Мінських угод, а саме Мінського протоколу від 5.09.2014 року і комплексу заходів з виконання Мінських угод 12.12.2015 і повідомляє про таке. Мінські угоди не є міжнародними договорами в розумінні Закону України про міжнародні договори України від 29 червня 2009 року та Віденської конвенції про право міжнародних договорів 1969 року. Тобто ці мінські домовленості і мінські угоди були направлені виключно на розважання публіки, а саме на розважання українського народу, введення його в оману, і так само був введений в оману той ж самий російський народ, який живе на території держави, контрольованої державою Російська Федерація, оскільки Ці договори, угоди не є міжнародними договорами. Це було виключно метою, як я кажу, засрати мозок громадянам України про те, що щось там вчиняється від імені держави Україна для того, щоб припинити війну, дифузну війну, яка почалася в лютому 2014 року внаслідок тих ліворуційних процесів, а саме захоплення, неконституційного захоплення влади в державі Україна. Ну і цитую далі. Відповідно до статті 2 Віденської конвенції про право міжнародних договорів 69 року, міжнародний договір – це угода між державами, укладена з наміром створити юридично обов'язкове зобов'язання. Мінський протокол і комплекс заходів з виконання не відповідає цим ознакам, оскільки не були укладені як договори між державами, не передбачають ратифікації чи іншої форми схвалення та не містять положення про їх юридичну обов'язковість. Тобто ці, як я вже щойно казав, ці угоди між державами укладені з наміром створити юридично обов'язкові зобов'язання. Вони не були укладені з наміром створити юридично обов'язкові зобов'язання. Як я вже щойно сказав, вони були з наміром ввести в оману населення підконтрольне двом державам і облошарити його по повній програмі, оскільки тижнями обговорювалися, обсасувалися ці всі бутафорські домовленості, і люди були введені в оману, люди були сподівалися на те, що будуть виконуватися міжнародні конвенції 3, а саме право народів на мир. Тристороння контактна група з мирного врегулювання ситуації в Донецькій та Луганській областях була консультативно-переговорним механізмом між Україною і Росією за посередництва ОБСЄ, створеним з метою реалізації плану мирного врегулювання ситуації на Донбасі та розвиток домовленостей за підсумками першого саміту Нормандської четвірки від 6.06.2014 року. Тобто ця бутафорія була створена, а мала назву консультативно-переговорний механізм. Тобто вводили в оману людей, і це тривало роками, 14 рік, 15 рік. І тристороння контактна група не мала повноважень укладати міжнародні договори, а ОБСЄ брала участь у її діяльності як посередник, а не сторона міжнародної угоди. Тобто зміст тих був спрямований на фіксацію узгоджених намірів без встановлення юридичних зобов'язань, механізмів контролю чи відповідальності. Тобто в народі це називається бла-бла або балабольство, я не буду виражатися там іншою мовою, або мовою споконвічних українців, або ще щось, оскільки Це, ще раз повторюю, було направлено виключно на введення в оману народів, виключно на триваючий бізнес на тій війні, яка була розпочата в 2000, розпочалася в 2014 році, свідчить про управлінську розгубленість в державі Україна, свідчить про некомпетентне управління і свідчить про те, що в державі Україна є вина на розповсюдження цієї війни, яка триває в часі і до сьогоднішнього дня. Згідно з законом України про міжнародні договори України, Мінські угоди не були схвалені або ратифіковані Верховною Радою України та не є частиною національного законодавства. Отже, Міністерство закордонних справ не має повноважень завіряти тексту подібного роду документів, які не є джерелом права та не породжують правових наслідків у публічно-правових відносинах. При цьому повні тексти Мінських угод, протоколу та комплексу заходів можна знайти за такими посиланнями. Мінський протокол від 5.09.014 року, офіційна назва «Протокол за підсумками консультацій тристоронньої контактної групи щодо спільних кроків, спрямованих на імплементацію мирного плана президента України Петра Порошенка та ініціативу президента Росії Володимира Путіна». Тобто ці дві особи на сьогоднішній день, Петро Порошенко і Володимир Путін, винні в триваючій війні, яка точиться до сьогоднішнього дня. Вони є фактично зачинщиками тієї війни, оскільки вони у відповідності до міжнародних конвенцій не сіли за стіл переговорів, не створили консультативну раду у відповідності до Будапештського меморандуму і не вчиняли тих відповідних заходів, які були написані в Будапештському меморандумі, для того, щоб припинити війну. І далі ми бачимо, що за другим пунктом пишуть мені, що комплекс заходів щодо виконання Мінських угод, написана сторінка з російською версією документів, російський текст, сторінка з можливості завантажити документ у форматі PDF англійською та російською мовою. І підписує цей документ начальник управління недружніх країн Ілля Квас. Тобто на сьогоднішній день комплекс заходів щодо виконання Мінських угод не існує на державній мові держави Україна. Це те, що потрібно звернути увагу. Судочинство в державі Україна здійснюється виключно державною мовою держави України. І на сьогоднішній день ці Мінські угоди існують виключно на російській і на англійській мовах, тобто на мовах міждержавного спілкування.
Ну і окремо хочу звернути увагу на те, що в нас є управління недружніх країн, хоча міждержавні угоди підписуються між державами. Країни не мають повноважень підписувати будь-які міждержавні угоди і міждержавні договори. І ототожнення цих понять є доказом того, що на сьогоднішній день вина держави Україна в невиконанні Будапештських гарантів є безсумнівною. І, в принципі, в подальшому вона не підлягає доказанню, оскільки вона доказана тими документами, які на сьогоднішній день надані в справі номер 686/19043/25, де розглядається справа про відшкодування шкоди, завданої будапештськими, так званими будапештськими гарантами. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.